Кілька років Наталя водила дитину в басейн на вулиці Дмитра Донцова і навіть не підозрювала, хто він. А тепер керує проєктом, який розповідає людям, на честь кого названі їхні вулиці. Завдяки їй у Києві з'явилась 51 вулична табличка з інформацією про видатних українців, і це лише початок.
Щоб люди все ж більше думали, більше замислювалися і бачили в просторі більше українського.
Коли Росія повномасштабно напала, Наталя зацікавилась історією власної країни, дізналася про ідеолога українського націоналізму Дмитра Донцова, на честь якого назвали добре знайому їй вулицю, і надихнулася розповідати людям історії значущих постатей доступно та невимушено. Так з'явилася ідея табличок, які б розповідали про людину, на честь якої названа вулиця.
Як було би класно, якби поруч з адресним показчиком був би QR-код чи щось типу того, щоб можна було легко просканувати і дізнатися більше про постать з назви вулиці.
Наталя зібрала навколо себе однодумців, дизайнерів, ілюстраторів і менеджерів. Разом розробили сайт і макети табличок технологічні та з українською душею.
І мені дуже сподобалася ідея, і вже в мене народжувався план, як зробити сайт, щоб він був не схожим на Вікіпедію чи щось таке подібне.
Мене, по першу чергу, зацепило це тим, що це частина лагідної українізації, яка зараз проходить у нас. І я вважаю, що це дійсно важливо.
Дуже цікава ідея донести історію до людей простим, ненав'язливим і цікавим способом.
Проєкт підтримали в міській адміністрації, і невдовзі перші таблички з'явилися на вулицях Києва.
А це були такі постаті, що вам не передати словами, там читаєш про кожну і дух захоплює.
Почали з вулиці Грушевського, далі Стуса, Алмазова, Коновальця та Миколайчука. Серед табличок давніх історичних постатей є й сучасні герої – Роман Ратушний, Паша Лі, Саша Махов.
Ми стараємося охопити як центральні вулиці міста, ну, тому що це ми розуміємо з точки зору подачі для туристів, для гостей. І плюс також залучити райони, ну, віддалені від центру, зокрема лівий берег, зокрема райони компактного проживання киян.
На кожній табличці авторська ілюстрація, заголовок, стислий опис та QR-код сторінки на сайті. А вже на сайті інформація, хронологія подій життя та розкриття особистості постаті. На сьогодні по столиці встановили вже 51 табличку. З них дві зробили завдяки спонсорству місцевого барбершопу Gentleman's Club. За посиланням у дописі проєкт зможете підтримати і ви. До кінця року табличок буде 77, але й на цьому команда Наталі зупинятися не збирається. Підкорюватимуть вулиці не тільки Києва, а виходитимуть на всеукраїнський рівень.
З нами вже зв'язалися і органи місцевого самоврядування, і представники історичної спільноти зв'язалися з інших міст. Ми Зараз домовляємося, як будемо масштабуватися Україною.
Народ, який знає власну історію, він непереможний, він був і є, і буде.